У житті кожної людини є дві цілі. Всього-навсього. Перша – основна, базова і фундаментальна. Друга – малозначуща і неістотна. Перша – це пізнати себе. Як стверджують мудреці, пізнай себе, і ти пізнаєш весь світ. Але тут слід розуміти, пізнати себе не на рівні особистості, не на рівні тіла ума, а пізнати свою істинну глибинну сутність, отримати безмовну відповідь на питання «Хто я?», тобто реалізувати свою істинну природу. Друга ціль включає в себе всі цілі, прагнення і бажання людини у зовнішньому світі. І якщо ми поставимо на ваги першу ціль і другу, то перша, звичайно, переважить. Друга змістить стрілочку на невелику поділку. На своєму YouTube-каналі, який називається «Життя без горя», я розглядаю та висвітлюю необхідність духовного пошуку для кожного з нас, важливість медитації та самодослідження у нашому житті, а також даю відповіді на питання та описую техніки для входження в медитацію. Запрошую всіх, кому цікава ця тема, всіх, хто вже на шляху, хто прагне експериментувати та досліджувати свою внутрішню сутність, кому не байдужа самореалізація, до спільної подорожі та нових відкриттів. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте запитання, висловлюйте свої бачення. Пройдемо цей шлях разом.